Друзі, усім привіт! Всіх вітаю у новому відео. У нас зараз пів на десяту ранку, а я прокинулася, встала вже о не пів на четверту, а на початку четвертої. Аліса проснулася, почала плакати. Ну, не так сильно, але хникала, лежала. І все, ото з того часу, і десь до сьомої, до початку восьмої години вона гацала, бігала. В кінцевому ітозі вона зараз спить. А я, а я Женю вже відправила на роботу. Е, вийшла зараз на балкон, ці помідорочки, огірочки поливаю. Совміщаю приємне з корисним. І цей, помила голову, вже нафарбувалася. Треба її якось вже будити, бо, бо нам вже о пів на дванадцяту треба бути у генетика. І казали, щоб ми не запізнювалися. Нічка у нас, точніше, друга половина ночі. Вже світати почало. В нас неспокійно, з прильотами, з прильотами по житловому будинку. Ось, нібито, дякувати Богу, всі живі, але, але, але є поранені. На той момент, як я читала новини місцеві, вже було двадцять поранених, з них двоє нібито дітей, кілька людей потребували медичної допомоги. В общем, я не знаю. Може, Аліса прокинулась від того, що вибухи чула, Бог його знає. Бо я отако почала гортати новини, ну, це вже потім під ранок. <laughs> Це вже коли вона почала засинати. Що і над нашим районом три шахеди кружляли. Ну, саме тут, де ми мешкаємо. Може, щось чула дитина, Бог його знає. Вона ж не розкаже, на жаль. Ось такі то ось у нас справи. Встигли на зупиночку, поїдемо, щоб приїхати на півгодини раніше, бо взагалі не люблю спізнюватись, бо наступний, що ми геть впритик приїдемо, а поки знайдемо, куди нам тут, куди нам там йти, <laughs> не буде коли чухатися, в общем. Аліса сонна, я еле підняла її, не хотіла вставати. Ми знов у біло-зеленому вигулюємо. Так що ось так.
З Алісою звільнилися. Зараз з території вийдемо та розповім. В принципі, розповідати особо нема чого. Сказали аналізи нам аж у вересні прийти, приїхати здати, бо, бо влітку в нашого генетика лікаря буде відпустка, то не буде сенсу здавати. Тож до вересня, в принципі, поки що ніяких змін у нас, ніяких новин особо не буде. Не знала, де сьогодні з Алісою погуляти. Е, йшли спочатку на тролейбус, потім побачила, їде трамвай, думаю, покатаю Алісу на трамваї, доїдемо до парку, якраз е, не встигли на нього. І пішли тако собі по вулиці. Е, ми тут жодного разу не були. Е, на шляху натрапив нам музей природи, але е, зайшли. Аліса ще й виявила бажання піти туди, бо в лікарню сьогодні не хотіла заходити не під яким предлогом взагалі впиралася. Е, зайшли, але він не працює. Ну, тако йшли собі далі, прогулювалися і якраз натрапили на Сумський ринок. Теж тут жодного разу не була, дуже цікаво було подивитися. Я думала, це просто звичайний ринок в гарній такій будівлі, але <laughs> виявилося зовсім не так. Ну, такі, знаєте, гламурненький такий риночок, можна сказати. Ціни, в принципі, майже такі самі, як в магазинах, але дивлюся, що є якісь там делікатеси, більш ем, сирів таких якихось е, з пліснявою. <laughs> Ну, в общем, алкоголю багато, ну, тако, десертики з фруктами не дуже багато людей, магазинчики, ну, будівля симпатична. За дерев не дуже видно. Аліса сидить і роззувається. У нас знов повітряна тривога, зараз будемо десь. Все розвалилося, чи находилася, чи не доспала, Бог його знає. Мені щось теж, не знаю, нікуди сьогодні не хочеться, ні по парках. Може, зараз ще пройдемося цією вулицею. Знаєте, таке відчуття, ніби, ніби десь в іншому місті, тому що постійно з Алісою десь одними й ті самими маршрутами ходимо, їздимо, гуляємо, а це пішли геть в іншій місцевості.
Ну, не, не дуже в іншій, але на паралельній вулиці ми сто разів вже були, а тут ніколи. Завжди було цікаво, але все ніяк. І знаєте, таке відчуття, ніби десь в іншому місті, десь подорожуємо, так, знаєте, така якась цікавий такий настрій, якийсь такий <laughs> щось нове побачити, прогулятися, пороздивлятися будинки, архітектуру, бо теж натрапляється щось таке цікавеньке, незвичайне. Тож, зараз ще Аліса відпочине, пройдемося та, мабуть, будемо їхати додому. Вже ми вирушили далі, покажу вам отако, хто не місцевий, трошечки сумський ринок здалека. Не знаю, де ми зараз вийдемо. Можливо, ще трошечки пройдемося та завернемо та підемо на тролейбус, поїдемо вже на райончик, бо теж сьогодні особо не хочеться дуже шататися по місту. Дуже багато тривог сьогодні. Тривожно, неспокійно якось. Коротше, я вже і не рада, що ми пішли за Алісою далі. Хотіли вийти там на ту вулицю, де, де тролейбус ходить наш, а там е, перехід закритий, <laughs> за цей заблоковано все. Йшли, йшли далі. Таке, знаєте, таке враження, ніби в якийсь спальний район потрапили. Одна-дві людини, нікого ніде не видно, тиша така. І, в общем, дійшли ми вже пішки до парка центрального. Аліса вирвалася, побігла. Фух, краса яка. Я з цього боку теж жодного разу не заходила. Не були ми тут з Алісою. Щойно Алісу тримала, бо бігла вже квіти обдирати. Звикла вдома, що їй дозволяли все. Капець, я тут жодного разу не була. Настільки парк величезний, що, мабуть, усі Аліса, так, вже, опа, вже до газона косить. Фух, наскільки парк величезний, що не обійдеш його навіть за кілька разів весь. Аліса. Ще ми по газонах не гацали. Доця, не тікай.
Гацає, неможливо наздогнати. А ми щойно ото вуличками йшли. От такі абрикоси висять, але вони так високо. Я аж слиною вдавилася. Аж захотілося. Каліровка, мабуть. Дивіться, фонтанчик який. <laughs> Аліса. М, не ледяная. Класно. А тя-тя-тя. <laughs> Хоп. <laughs> Хоп. Я теж цю паняночку не бачила жодного разу. Я не думаю, що її щойно поставили. По-любому було. Взяли Алісі морозиво. Підемо зараз на майданчик, посаджу на гойдалку та хай нямає. Шкода, що ці качельки, карусельки не працюють. Вона якось тут так бігала навколо неї, намагалася залізти. Кажу, не можна, вона не розуміє. Що ти зробиш? Аліса, йдем. Ну, йдем. Людей взагалі нікого не видно. Одні самі лише співробітники. Десь одна-дві людини здалеку пройде. А що, понеділок? Зараз десь. Я навіть не дивилася, скільки зараз годин. Десь обідній час. Спека на вулиці. Просто, мабуть, люди після сьогоднішнього, сьогоднішньої ночі та ранку. Не знаю. Не дуже і гуляти то особо хочуть. Чи десь виходити. Взагалі, отако йдеш по вулицям. Тиша така, машини стоять припарковані, а людей майже й не видно. Аліса розвалилася, зняла їй сандаліки, і собі зняла. Сидимо, нехай ножки засмагають. Вчора сіли їсти, отож вечеряти. Е, дивлюся, Женя відколупнув виделкою рибу, а воно ж не зрозуміло, що то таке. Зверху ж цей отож помідорчик, цибулька, сир, майонез.
Знов тривога. Ну що, йти на зупинку. Тут навіть нема де ховатися. Можливо, десь і є, але я жодного разу не бачила жодної цієї <laughs> якогось сховища. І це, і несе, що то виделку до рота, і такий, а це що, риба? <laughs> Я кажу, так, а ти що думав? А він каже, я думав, то м'ясо по-французьки, ну, то ж відби-, відбивні, ото ж запечені теж з овочами, з сиром. <laughs> Я кажу, цей, звідки ми ж ні курку не по-, не купляли, ні, ні м'ясо на відбивні, звідки б я взяла б. Але нічого, мовчки з'їв, два шматка сьогодні зранку, один ще. Так що Аліса теж не особо не дуже їла. Ну і, звичайно, я їй оту верхушку не давала, а саму лише рибку оцей повидирала звідти. Смачно получилося, така ніжнятина, зато я душу відвела. Треба ж, знаєте, а то завжди під когось під, підлаштовуєшся, і так і за дня на день, і, і, і постійно. А хочеться теж чогось, знаєте, душу відвести. Е, щойно подивилася, подивилася для Харківської області, це тривога, не для, не для міста. Так що, так що поки що сидимо. Все одно нема куди бігти. Хтось мені писав в коментарях, чому, почему з дітьми не виїжджаєте. Я навіть нічого не відповідала. Це кілька відео тому було. Навіть нічого не відповідала. Ми вже і так виїхали. І так вже виїхали. Женя ото на днях казав, каже, ну за цей, за Київ, за Київську область, каже, ну це ж не Донбас. Ну, ну що це таке, каже, і туди прилітає, і там страхіття. А я кажу, що хто його знає, що завтра буде і куди воно прилетить. Женя каже, що цей... О! Шмель літає. Е! <laughs> Кружляє навколо нас. Женя каже, що, знаєте, знаєш, куди можна виїхати, де точно спокійно буде. Каже, ми ото дивилися якось світ на виворіт з Комаровим. Зараз він отож по Україні. Каже, загроза ударних БПЛА. Е, зараз же він ото по Україні катається, передачі знімає. І це ми якось ото дивилися. Був він у Карпатах, у якомусь селі, Бог зна де, на якійсь вершині, що там <laughs> чи один будинок, чи кілька будинків, що там чи раз на тиждень, чи раз на місяць ото спускаються десь в цивілізацію, щоб скупитися, купити продуктів і знов повертаються додому. Каже, ото лише туди треба виїздити кудись, Там точно не прилетить та буде спокійно. В принципі, я з цим згодна. Якось так. Подивіться на цю моську. Поставила там портфеля, бо за нею місце було, <laughs> вона вже облокотилася, лягла. <laughs> Аліса. Добре, що хоч серветки вологі взяла сьогодні з собою, бо минулого разу забула. Ахахахаха. Не хочу я сьогодні нікуди ходити, не до озера, нікуди. <clears throat> Може, зараз Аліса поїсть та сходимо на сусідній майданчик тут. Там для... А я дивлюся, там і дітки бігають. Там для таких діток поменше. Мені подобається, що Аліса там більш якось активно, активно на всьому лазила, каталася, скрізь бігала. Бо оці, цей, що тут, та інші, там занадто такі високі якісь небезпечні гірки, і я, якщо чесно, побоююсь за неї, бо вона то може, знаєте, небезпеку не відчуває і може десь полізти, а потім, а що потім? Знімати її якось звідти чи, чи, чи що. Краще десь піти, де безпечніше для неї буде. Та потім вже десь зустрінемося з вами вдома. Я сьогодні перший раз у житті набралася наглості і залізла на оцю гойдалку, не знаю, як вона називається. Шайба, не шайба. Знаєте, лягли за Алісою, таке враження, закрила очі, таке враження, ніби на морі десь на матрасі просто по хвилях плаваєш. Клас. Оце такий релакс на халяву. <laughs> А я щось раніше не знаю. Зараз не діточок нема. Я от дивилася багато разів, що по три, по чотири, по п'ять людей залазять, сідають та гойдаються во всю Івановську, на всю катушку. Думаю, то що вона мене з Алісою не витримає, та ну. Тим паче вона велика тут. Це балдеж. Ми вже вдома, зайшли з Алісою в свіжину, фаршика взяли. Бо я сьогодні нічого не розморожувала, щось м'ясне треба зробити. Тут пів кіло курячого і пів кіло свино-яловичого зроблю. Сьогодні котлеток, зараз намішаю фарша, а трошки пізніше посмажу. І зайшли в Агромол, купила безлактозне молоко для Аліси. А за Женю забула, бо він каву з молоком п'є, але таке йому не подобається. Каже, смак інший, не такий.
І Аліса ото роздивлялася, у вітрині дуже багато всього стоїть. Роздивлялася, прям <laughs> лізла. Я побачила такого, я їй не купляла жодного разу. Спитала, що це просто ванільний, а тут пишеться крем сирковий. Ванільний якийсь сирок з такими штучками з драже. Я їй ото дала, вона всю дорогу його несла. <laughs> Кажу, зараз додому прийдемо, будеш їсти. А по факту ми прийшли, понапивалися води. Аліса чай пила, зранку їй Женя тут зробив. Легенький такий. Скільки з собою не візьмеш, а коли на вулиці спека, тим паче, коли багато ходиш, то напитися не можеш. До речі, як ото їздили в поліклініку в п'ятницю, чи в суботу, в п'ятницю. Женя брав з собою дві баклажки для води, щоб понабирати. І вже е, сіли в машину, ми з Алісою повернулися, вона ще на майданчик дитячий там заскочила, побігала. Сіли в машину і вже від'їжджати. Женя побачив е, апарат з питною водою, е, безкоштовний. Це якась така програма нова для харків'ян. Ставлять такі бювети е, з водою питною е, за підтримкою е, Харківської адміністрації та за підтримкою міжнародних організацій. Побачила здалеку, бо я не підходила, що ЮНІСЕФ там пишеться. І цей Женя ще ото набрав, сходив і каже, будемо постійно сюди приїздити, на що платити кошти. Воно недалеко знаходиться. Але в нас на районі я не бачила, не знаю. Можливо, десь є, можливо, ще будуть встановлювати. Але в нас ще була вода, одна баклажка, е, та, що з такого апарату, по-моєму, шестаківська вода. Е, і ми ото користувалися. А потім я ото, знаєте, я раніше пила воду лише кип'ячену. Мене, знаєте, батьки так привчили. Ніколи сиру не пила там з-під крану або таку розливну. І цей. Е, і почала, ото закінчилася та вода, що ми купляли. І почала пити цю, а мені якийсь такий гіркуватий присмак. А потім Женя, коли з роботи ото приїхав, і перший раз теж налив води попити, і теж каже, що цей, що недобра вода. А мені цього ж дня, ото, як ми набрали, Якимось таким магічним чином е, само в гуглі висвітилося, типа, реклама або що. Ну, не реклама, а такі місцеві новини е, за оцю воду. Я зайшла, почитала, ну, за ці бювети. Е, Зайшла, почитала, що цю воду беруть е, з централізованого водоводу, що вона багаторівневу очистку проходить та додатково ще мінералізується. Ну, не знаю, може, для їжі тако нормально, але отако пити не дуже вона. Хоча, з іншого боку, це дуже класний такий альтернативний варіант на якийсь такий, не дай Боже, <laughs> випадок, що, не знаю, не дай Боже, погіршиться ситуація там чи що, що є отако безкоштовна вода для населення, що є там альтернативне підживлення в разі чого, в разі блекаутів. Так що все одно дуже гарна ідея. Такої для їжі, для приготування, мені здається, різниці нема. А також щоб пити можна і купляти. Так що ось так. І отож, понапивалися, перевдягнулися і лягла за Алісою, бо вона одразу на диван заскочила. Думаю, полежу хвилин десять з нею. І вона уснула. Я, якщо чесно, теж, поки з нею лежала, <laughs> мене почало робити, ну, не знаю, ну, хвилин десять, окрім того, що я просто полежала, можливо, хвилин десять кімернула ще. Знаєте, аж за такий короткий термін, але аж набагато краще себе стала почувати. В общем, то, що ми з'їздили, поспілкувалися з лікаркою, вона в мене там попитала все, що тільки можна, повністю за всіх рідних, за батьків, якщо є там брати, сестри, ну, в мене в чоловіка, за батьків, брати, братів, сестер в, в мене в чоловіка, за дідусів, бабусів. Ну, в общем, що могла, розповіла, наскільки <laughs> є, володію якоюсь інформацією, хто в кого які захворювання, хто від чого помер, якщо вже, ну, там, дідусі, бабусі. В общем, такі то справи за Алісу, які там проблеми в нас були, ну, це таке. І питала, чи дотримуємося ми дієти безлактозної та безглютенової.
Сказала так, як є. Сказала, що один раз купляла, оце ще я не, не пам'ятаю, взимку, восени, що купляла безлактозне молоко, безлактозні продукти, там масло вершкове, ще щось брала. Що я бачила зміни такі, є зміни, коли ось е, прибираєш звичайну молочну продукцію. А оце ось що зараз, якщо чесно, не дуже в мене прям виходить е, дотримуватися. Так, купляю безлактозне молоко, але все одно якусь молочну продукцію, ті ж самі йогурти, ось їй щось подобається, вона трошечки їсть, все одно якісь сирки стосовно безглютену намагаюся, але все одно, ось я колись нещодавно розповідала, що вона якось перестала хліб їсти. Ну, не, не їсть і все, не звертає на нього взагалі увагу. А це, як я ото сказала, що буду дотримуватися дієти, намагатися не, ну, не давати все, ну, все таке, що не можна, не бажано. І вона, як ото з, з того моменту, як почала уплітати хліб, і білий, і чорний. <laughs> Ну що я дитині забороню шматок хліба з'їсти? Ну, їсть та їсть. Сказати прям, що... Сказати прям, що якісь такі там негативні наслідки від, від цього, там е, якісь проблеми зі шлунком, нібито ні, нібито все добре. Так, е, не даємо макаронні вироби, ось ці з, з пшениці, а все одно якусь ось випічку потрошечку. Ну, знаєте, я б сказала, п'ятдесят на п'ятдесят виходить. Е, ну, розповіла так, як є. Але я так зрозуміла ось в ході нашої розмови, е, судячи з усього, мабуть, є в неї оця непереносимость лактози, але, але <clears throat> будемо бачити, бо дали нам ось на направлення, три тут папірця, написали, що написала сентябрь дві тисячі двадцять п'ятий, що аж у вересні здавати, здавати це все, приїздити, а там вже будемо далі бачити, що там до чого, і від цього відштовхуватись. Стосовно аналізів сказала, що деякі є безкоштовні, деякі платні. Ціни, звичайно, теж поки що невідомо. Так що ось так.
Добренько, зараз швиденько накаламбоцаю фаршик, закину поки що в холодильник, ввечері вже буду смажити. Може, ще вдасться трошечки за Алісою полежати, <laughs> відпочити. А далі, можливо, ще на вулицю сходимо. Погодка класна, чудова, нарешті до нас літо прийшло, але будемо бачити за обстановочкою. Дякую, що дивилися це відео, що були з нами. Всіх обіймаю, всім миру та тиші. Без тривог, без прильотів. Пока-пока, до наступного відео.